Росія, не пане важко підібрати слова, але все ж таки прокоментуй, будь ласка, сьогоднішню гру. Знаю, зараз важко щось на емоціях коментувати. Я думаю, що ми сьогодні достойно виглядали, особливо в першому таймі. Десь в другому таймі, я думаю, психологія зіграла свою роль. Прижалися до воріт близько, і в результаті пропустили швидкий м'яч, а потім. Ну, з центральної зони, можна сказати, три удари і три голи. Тобто це говорить про те, що десь прижались близько до воріт і в шахтаря появились зони, і вони забили ці три м'ячі. Ну, Можу сказати, що це буде нам для нас уроком, і треба тримати удари і йти вперед. Не так давно ти забивав Динамо, сьогодні забив Шахтарю. В одній і ті ж ворота забивав вольові перемоги суперників, якесь таке неприємне дежавю. Ну так, да, можна сказати, що неприємно, але нічого. Я кажу ще раз, треба рухатись вперед. У нас ще впереді важливі ігри, і Наступний матч на виїзді з Орею. Теж хороший суперник і постараємось реабілітуватись перед болівальниками. Дякую їм, що сьогодні така прекрасна атмосфера була. Дякую, що прийшли підтримати нас. Зараз Карпати показують дуже змістовну гру, якісну. В чому секрет взагалі того, що така молода команда настільки зріло грає, настільки гарно виглядає. Я можу сказати, що ми б'ємося один за одного, хороша атмосфера в команді, і тому я думаю, що це і є результат. І, тобто кожен підтримує і молодих гравців, і досвідчені гравці допомагають. І я думаю, що буде толк з цієї команди. Якщо порівнювати попередню домашню гру і сьогоднішню, Динамо, Шахтар, якщо можна порівняти, наскільки важко було грати сьогодні, попередньою матчі. Та обидві матчі нема легких матчів в чемпіонаті, нема прохідних матчів. Кожен матч, ми виходимо на кожен матч як на останній і стараємось показати якісний футбол. Я кажу ще раз, що десь не вистачає нам і з Полтавою другий тайм, і сьогодні другий тайм, і з Динамо другий тайм. Я не знаю, треба будемо розбиратись і рухатись вперед.